Вітаю! В цьому відео ми поговоримо з вами про будову і розташування і морфологічні особливості жіночої статевої клітини яйцеклітини. Це відео і наступне про будову сперматозоїда зрілої чоловічої статевої клітини є вступом до розділу гістології, а саме гістологічні основи ембріології. Варто почати з того, що <clears throat> гаметогенез, тобто дозрівання і чоловічих, і жіночих статевих клітин, вже є частиною розвитку майбутнього плода. І цей період онтогенезу, тобто розвитку плода, називається прогенез. Так як сьогоднішнє відео присвячене будові, власне, яйцеклітині, нам важливо зрозуміти, а звідки вона, власне, береться. І гаметогенез, тобто утворення в нашому випадку жіночих статевих клітин, відбувається ще пренатально, а саме до народження дитини жіночої статі, тобто внутрішньоутробно. В плодовому періоді розвитку плода первинні статеві клітини диференціюються в оогонії, і оогонії є першою стадією гаметогенезу, а саме овогенезу. Вони розвиваються в жіночих статевих органах, саме в яєчниках. І на шляху овогенезу розрізняють три стадії: це розмноження стадія 1, ріст стадія 2 і дозрівання стадія 3. Для овогенезу стадія 2 підрозділяється на два процеси – це малий ріст та великий ріст. Таким чином, внутрішньоутробно, до того, як народилася дитина, в її яєчниках з стовбурових клітин розвивається певний пул, тобто певна кількість овогоній, яка ділиться мітотично, і в результаті у нас утворюються ооцити першого порядку. Вже на сьомому місяці внутрішньоутробного розвитку дівчини саме ця стадія розмноження, коли з оогоній у нас утворюються ооцити першого порядку, вони в профазі першого мейотичного поділу отримують оболонку з фолікулярних клітин, тобто вони будуть формуватися і розташовуватись в яєчнику в певних структурах, які ми називаємо примордіальний фолікул. Пізніше в цьому відео ми подивимося, як це виглядає на гістологічному препараті. Тобто перша стадія овогенезу, а саме розмноження, відбувається від наших стовбурових статевих клітин, які диференціюються в оогонії. Оогонії діляться шляхом мітозу і дають нам певний набір первинних ооцитів.
Тут він англійською зазначено як primary oocyte. І ці первинні ооцити першого порядку, вони залишаються у стані спокою. Як довго вони залишаються в стані спокою? А до того моменту, коли дитина, точніше плід нашої жіночої стадії, наша дівчинка, не досягне статевої зрілості і в неї не почнуться менструації. І таким чином на сьомому місяці внутрішньоутробного розвитку дівчинки в її яєчниках вже є до 10 мільйонів ооцитів першого порядку, а при народженні частина з них гине, більша частина з них гине, і дівчинка народжується з приблизно 2 мільйонами ооцитами першого порядку, які залягають в яєчниках в спеціальних структурах, а саме премордіальних фолікулах. І таким чином у нас відбувається довге очікування, коли наша дівчинка розвинеться і досягне вікового періоду статевого дозрівання, і тільки тоді ми можемо переходити до стадії малого великого розвитку, росту, перепрошую, та дозрівання, тобто до стадії 2 та 3 овогенезу. Стадія друга росту включає в себе власне мейоз, тобто це послідовні два поділи, в ході першого з якого відбувається декілька важливих процесів. На цій діаграмі ви бачите, як зліва у нас відбувається овогенез. От ми зараз на цьому періоді, коли ми чекаємо, щоб наша дівчинка дозріла до статевого дозрівання, і ось пул наших ооцитів першого порядку, які закладені в премордіальних фолікулах. І як тільки починається статеве дозрівання, частина наших премордіальних фолікулів, можемо сказати, так би мовити, просинається і переходить в стадію росту, а саме з премордіальних фолікулів вони стають первинними фолікулами. Фолікули – це структури в наших яєчниках, які вміщують в собі яйцеклітину на певній стадії її розвитку, а саме це будуть ооцити першого порядку, які після овуляції перетворяться на ооцит другого порядку, але основні зміни відбуваються навколо нашого ооцита для того, щоб він став зрілим і був в змозі бути заплідненим сперматозоїдом і дати здорову зиготу і в подальшому ембріон. Таким чином, ми попередньо зупинилися на мейозі 1. В процесі мейозі 1, тобто першого мейотичного поділу, ми виділяємо декілька основних моментів. По-перше, відбувається генетична рекомбінація шляхом кросинговеру. Під час кросинговеру ця генетична рекомбінація відбувається між гомологічними хромосомами, тобто Материнськими і батьківськими. Далі, під час першого мейотичного поділу у нас зменшується число хромосом, таким чином знижується вміст ДНК і відбувається значний синтез РНК. За допомогою кросинговеру, звичайно, ми забезпечуємо той факт, що всі нащадки від даної яйцеклітини і її злиття під час запліднення сперматозоїдом будуть відрізнятися між собою, тому що комбінація їхніх генів буде абсолютно різною. І таким чином ми зараз з вами зупиняємося на ооциті першого порядку, який знаходиться в зрілому фолікулі, а саме граафієвому фолікулі. Інакша картинка, яка нам показує, де саме знаходиться наша яйцеклітина, яка має дозріти, але по факту, якщо говорити справедливо, то це буде ооцит першого порядку, якщо це примордіальний фолікул. Значить, наш яєчник під час менструального циклу проходить три фази, тому що менструальний цикл включає і овуляційний цикл так само. А в ньому виділяють фолікулярну фазу, овуляційну фазу і лютеїнізуючу фазу. Таким чином, якщо ми говоримо про примордіальні фолікули, це наші фолікули, які ще були закладені пренатально до народження дівчинки. Під час кожного менструального циклу декілька примордіальних фолікулів під впливом фолікулостимулюючого гормону починає пробуджуватися, фолікулярні клітини, які оточують примордіальний фолікул, ростуть, і наш фолікул росте. І він з примордіальної стадії переходить в первинний фолікул, далі він переходить в стадію вторинного фолікула, який вже має теку, тобто порожнинку, і саме зріла стадія розвитку нашого фолікула, який містить ооцит першого порядку, це третинний фолікул або за автором граафієвий фолікул. Саме на граафієвому фолікулі ми з вами і зупинимось сьогодні. В подальшому, звичайно, цей граафієвий фолікул під час овуляційної фази овулює, а простими словами, він розривається, і в черевну порожнину виходить наш ооцит першого порядку, який закінчує перший мейотичний поділ, у нас утворюється перше полярне тільце, і він переходить в мейоз 2. Ще раз зверніть увагу, що наш ооцит першого порядку здатний перейти в мейоз 2 тільки в овуляційній фазі менструального циклу, тобто коли він уже вивільнився з нашого яєчника.
На місці нашого розірваного третинного фолікула після овуляції буде розвиватися жовте тіло, яке буде синтезувати прогестерон, і гормон прогестерон нам буде потрібний для подальшого успішного підтримання яйцеклітини, підтримання функціонального шару ендометрію і успішної імплантації, в разі, якщо запліднення буде успішним і нам потрібно буде імплантувати продукт запліднення. Ще раз таки, це для загального розуміння, що відбувається в яєчнику, коли ми говоримо про овогенез, а для нас сьогодні важливо зрозуміти, як побудований третинний, тобто граафієвий фолікул, і як виглядає наш ооцит, який стане яйцеклітиною і які його морфологічні особливості. І так, як я і обіцяла, ось гістологічний препарат яєчника. Це яєчник кішки, це препарат, зазвичай, з яким працюють студенти на заняттях в медичному університеті, і це, власне, фото зроблене з мікроскопа. В цьому препараті ви можете побачити капсулу яєчника, ось тут вона і ось тут я показую стрілкою, і ми можемо побачити фолікули на різних стадіях дозрівання. Підкірково, тобто під капсулою яєчника, зазвичай знаходяться примордіальні фолікули. Ви можете їх побачити у вигляді таких невеликих утворів світлого кольору, які я вам зараз показую. Ось у нас ранній вторинний фолікул, тобто примордіальний фолікул переходить в первинний фолікул, первинний у вторинний. Ось у нас вже зрілий вторинний фолікул, який має порожнину, а саме тека. І нас цікавить, звичайно, третинний фолікул, ще раз на цьому зупиняюся, ось він у нас виділений зеленою такою рамочкою. Графічно третинний зрілий граафієвий фолікул буде виглядати ось так, він тут зображений зліва, а на гістологічному препараті він буде виглядати ось так. У нас є оболонки для нашого граафієвого фолікула, почнемо з цього, це внутрішня і зовнішня тека, або тека інтерна і тека екстерна, ось вони знаходяться тут. У нас є фолікулярні клітини, які знаходяться пристінково всередині нашого граафієвого фолікула. Ось вони графічно зображені тут в декілька шарів, і ось вони тут на гістологічному препараті. І основну масу третинного граафієвого фолікула займає порожнина, або ми її ще називаємо печера або антрум. Печера не є пустою, скажімо так, вона заповнена продуктом секреції фолікулярних клітин, ось цих фолікулярних клітин, і ми називаємо цю рідину фолікулярна рідина, і вона містить гормон естроген. Ось інакший препарат на більшому збільшенні яєчника, ось капсула яєчника, це примордіальні фолікули, це пізній вторинний фолікул, так само пізній вторинний фолікул і ось граафієвий або третинний фолікул.
Що важливо, ще раз повторюємо, що більшість яйцеклітин в наших яєчниках знаходяться на стадії пізньої диплотеми профази першого мейозу, тобто вони війдуть в мейоз 2 під час овуляції. Під час овуляції при розриві ось цього фолікула, який зараз у нас є на екрані, тобто третинного фолікула, буде виходити ооцит другого порядку, і він стане яйцеклітиною тільки в ході запліднення. Тобто, по факту, на медичній мові, скажімо так, ми все рівно з вами розбираємо ось тут, на цьому прикладі, ооцит другого порядку. Якби в нас була гістологічна картина ооцита, який овулював черевну порожнину, це був би ооцит другого порядку. І ооцит другого порядку, який знаходиться на стадії запліднення, вже буде, власне, яйцеклітиною. Що ми можемо побачити, окрім того, що ми вже обговорили в третинному фолікулі? Зверніть увагу, що наші фолікулярні клітини утворюють таку, так би мовити, підтримку або зв'язування ооцита першого порядку з фолікулярними клітинами граафієвого фолікула. І саме ось цю діляночку ми називаємо яйценосний горбок або кумулюс офорус, і він є з'єднаним між клітинними контактами з фолікулярними клітинами, які, власне, оточують наш ооцит першого порядку. І ось ці клітини ми називаємо ось цю ділянку променистим вінцем. Для чого нам цей променистий вінець? Це ще одна перешкода на шляху сперматозоїдів для досягнення, власне, плазмалеми або оолеми нашого ооцита другого порядку при заплідненні. Подивимося на граафієвий фолікул іще ближче, на більшому збільшенні. Ось у нас внутрішня і зовнішня тека, які огортають, є, так би мовити, оболонкою для нашого граафієвого фолікула. Ми точно знаємо, що це третинний зрілий фолікул, тому що більшу його площу займає антрум, печера, яка заповнена фолікулярною рідиною. У нас є багатошаровий фолікулярний епітелій, представлений фолікулярними клітинами. Частина з цих фолікулярних клітин утворює яйценосний горбок. Ось він тут. Ми бачимо, що тут уже він починає дезінтегруватися, тому що, напевно, це вже стадія передовуляційна, тобто наш граафієвий фолікул от-от трісне і відбудеться овуляція. І ще інша частина фолікулярних клітин оточує наш ооцит першого порядку і утворює, так би мовити, променистий вінець, або ми ще його називаємо корона радіата. Якщо ми подивимося на наш ооцит зблизька, то побачимо, що під так званою короною радіатою або променистим вінцем, наш ооцит оточений блискучою оболонкою. Що таке блискуча оболонка? По-перше, це значний бар'єр на шляху сперматозоїда до оволеми ооцита. Пам'ятаємо, що перший бар'єр, коли йде, власне, вже контактна фаза запліднення, це, власне, променистий вінець. Він може бути подоланий сперматозоїдом нормальним, рухливим механічно, а уже після променистого вінця прозора оболонка буде значною перешкодою для нашого сперматозоїда. Чому? Тому що наша прозора оболонка секретує глікопротеїни, які поступово огортають оволему, і вже зріла прозора оболонка містить густу сітку тонкофібрильних структур з глікопротеїнів і має два шари. Внутрішній шар блискучої оболонки має нейтральні глікозаміноглікани, а зовнішній шар нашої блискучої оболонки зрілого ооцита має переважно кислі глікозаміноглікани. І таким чином, щоб розчинити цю оболонку, сперматозоїду треба буде виконати акросомальну реакцію і вивільнити певні ферменти для того, щоб її розчинити. Окрім того, наша прозора оболонка містить ЗП-білки. Це глікопротеїди, і нам на сьогоднішній темі важливо зрозуміти, для чого нам білки ЗП1, ЗП2 і ЗП3. Найважливішим в цій системі рецепторів буде ЗП3, тому що ЗП3 – це рецептор сперматозоїда. І його активація буде спричиняти те, що сперматозоїд буде активізовувати акросомальну реакцію для розчинення прозорої оболонки. І ЗП2 – це буде так би мовити, вторичний або вже другорядний рецептор сперматозоїда, який буде активований під час запуску акросомальної реакції. І в результаті вивільнення ферментів з акросоми частина нашої прозорої оболонки овоцита буде розчинена, і далі вже запуститься каскад запліднення після розчинення прозорої оболонки. І ще раз звертаю увагу на загальну будову нашого овоцита. В нього є оволема, яка є, власне, модифікованою плазмолемою нашого овоцита. Далі над оволемою знаходиться блискуча оболонка, яка складається з двох шарів, внутрішнього і зовнішнього, і містить рецептори ЗП1, ЗП2 і ЗП3. І у нас є, так би мовити, променистий вінець. Це частина фолікулярних клітин третинного фолікула, які утворюють механічний бар'єр навколо нашого ооцита.
В граафієвому фолікулі променистий вінець з'єднаний з фолікулярними клітинами яйценосного горбка. Під час овуляції ці з'єднання між фолікулярними клітинами корона радіата і яйценосним горбком роз'єднуються. Відбувається овуляція, тобто наш третинний граафієвий фолікул, можна так сказати, розтріщується і вивільняється наш ооцит уже другого порядку, який зайшов в другий мейотичний поділ, і він буде завершений, буде відновлена метафаза мейозу 2 тільки під час запліднення, і яйцеклітина зріла буде утворена тільки під час успішного запліднення сперматозоїдом нашої яйцеклітини. Наразі це все. На наступному відео розберемо будову сперматозоїда і в подальшому в ході відео по ембріології будемо обговорювати і процеси запліднення, дроблення, гаструляції та диференціації.